Вітаю вас, малята! Сьогодні третій день тижня і у нас грамота. Пропоную продовжити речення. Наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова складаються зі звуків. Звуки бувають які? Голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, поділяти слова на склади та друкувати літери. Пропоную погратися і визначити наголошений склад. Спочатку нам потрібно визначити кількість складів у словах та який з них наголошений. Для цього потрібно приготувати карточки, що позначають кількість складів, викласти їх перед собою ось так та приготувати карточки з наголосом або замінити його лічильною паличкою чи олівцем. Я буду називати слова, ви знаходьте відповідну карточку з кількістю складів і прикладайте наголос до наголошеного складу. Влаштовуйтесь зручніше і починаємо. Слово весна. Скільки в ньому складів? Слухайте. Весна. Правильно, два. Знайшли свою карточку, що позначає два склади. Промовимо разом слово весна. Куди падає наголос? Так, на другий склад. Прикладайте його. Наступне слово промінець. Скільки складів? Ще раз слухайте. Промінець. Так, три. Знайшли карточку, що позначає три склади. Вимовимо разом слово, покличемо промінець. Куди падає наголос? Так, на третій склад. Прикладаємо його. Наступне слово пролісок. Скільки складів порахували? Правильно, три. Вимовимо разом пролісок.
Покладіть самостійно наголос. Пропоную скласти окличне речення зі словом пролісок. Речення, яке починається особливо голосно, з особливим відчуттям, називається окличним. Воно вимовляється з підвищеною інтонацією. Я склала таке речення. У парку з'явився блакитний пролісок. Проліски приносять радість. Вони такі ніжні та гарні. Диво після суворої зимової казки. Складемо речення. Про що йдеться в реченні? Про пролісок. Пролісок що робив? З'явився. А пролісок який? Блакитний. А з'явився він де? У парку. Щоб скласти схему речення, пригадайте, що слово назва предмета позначається однією лінією. Слова назви дій предметів позначаються двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються дужкою. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується речення крапочкою або знаком оклику, або ж знаком питання. Складіть, малята, схему цього речення самостійно. Продовжимо знайомство з літерами абетки. Давайте їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф. Послухайте віршик. Якось матінка сказала, наче вузлик зав'язала. Ляже хлібець на столі, буде щастя на землі. Й додала до цього рідна, хліб ніколи не набридне. Бережи його, не псуй, Божий дар оцей цінуй.
Хліб – один з найпоширеніших продуктів на землі. У народі до нього ставилися як до святині, берегли і цінували. Не доїсти окраєць, викинути його чи бодай крихту в сміття вважалось за тяжкий гріх. Слово «хліб» з якого звука починається? Хліб. Так, зі звука Х. Вимовимо разом Х. Під час вимови звук Х повітря зустрічає перешкоду, язик та піднебіння, тому цей звук приголосний. Зверніть увагу, що звук Х здебільшого вимовляється твердо. Хліб, хата. Іноді він вимовляється м'яко. Хід. Звук Х, а літера Х. Це велика і маленькі літери Х. Надрукуємо велику літеру в зошиті. Проведемо одну похилу паличку на дві клітинки. І з нею перехрещується така ж паличка. Ось дві палички. Схрестилися і на букву Х перетворилися. Плоскогубці розійшлися, розсміялись ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова хліб. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові хліб – звук Х. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Як позначаємо? Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Х. Наступний звук у слові хліб. Звук Л. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові хліб. Звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру І. І останній звук у слові хліб. Так, звук Б. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо Однією рисочкою знизу пишемо літеру Б. Скільки голосних звуків у слові хліб? Один. А скільки складів? Теж один. Скільки голосних звуків, скільки ж і складів. Діти, пропоную самостійно зробити звуковий аналіз слова хід. Слово хід має кілька значень. Ми його розглядаємо як швидкість руху. Чекатиму ваших світлин. Пропоную, малята, зупинити відео, розглянути картинки та знайти слова зі звуком Х. Скільки слів знайшли? Перевірте себе. Прочитаємо разом склади з літерою Х. Ха, хо, ху, хи, хі, хе, ах, ох, ух, их, іх, ех. А тепер самостійно з'єднуйте склади, щоб утворилися слова, та прочитайте їх. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!